Сина, Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Шановна ковельська громада, всечесні отці, пане міський голово, любі у Христі, браття і сестри, шановна родина загиблого героя воїна, сьогодні ми вкотре проводимо в останню земну дорогу нашого односельчанина, героя воїна Олександра, який загинув за незалежність нашої держави, за наше місто, за перемогу і за мир, який ми відносно сьогодні маємо в нашому місті, за свою родину, за рідних і близьких, за те все найсвятіше, що Господь дає кожному із нас. Шлях героя воїна нелегкий, як і життєвий, так і героїчний у лавах Збройних сил України. Але він зробив все можливе і неможливе, напевно, для того, щоб захистити свою землю, захистити свій народ від ворога-окупанта, від московсько-фашистської орди, яка сьогодні, на жаль, топче нашу святу землю, вбиває наших людей, жінок, дітей, громить, стирає з лиця землі наші міста, тому що тільки орда може так пройти по нашій святій землі, та і та ніколи не проходила. Не монголо-татари так не нищили нашу землю, навіть фашисти німецькі, які загарбали частину нашої України в свій час в Другій світовій війні, вони не стирали з лиця землі наші міста і села. Що робить сьогодні та наволоч московська, яка сьогодні топче нашу землю? Біда, війна. Сьогодні нелегко всім. Напевно, найбільше нелегко тим героям-воїнам, які сьогодні стоять на сході нашої держави на перших рубежах. Нелегко сьогодні і тим родинам, в кого воюють герої, тому що вони дійсно є герої, які носять військову форму, які захищають нас із вами.
Вони віддають своє життя. На жаль, на їхнє місце повинні прийти інші, які зброю візьмуть в руки і будуть захищати. Де їх взяти сьогодні? Серед нас? Іначе немає де. Ніхто не прийде захищати нашу святу землю. Не Європа, не Америка, не інші. Тільки наш народ, який візьме зброю в свої руки і захистить її святі кордони. Дасть відпір і вигонить воїна із цієї землі. Іначе виходу нема. І тому сьогодні, коли ми вкотре проводимо героя-воїна, хочеться наголосити тим, які сьогодні обзивають тих, хто носить форму військову. Нелегко сьогодні всім. І їм також. І тим, хто сьогодні мобілізується, і тим, хто мобілізує. Тому що ми повинні поповнити ряди тих героїв, які загинули. На місце їх повинні прийти інші, які повинні захистити. Да, на жаль. Ті, які йшли добровольцями, їх сьогодні в більшості вже нема. Вони полягли за нас і з вами. Але в пам'ять про них, хто може тримати стрій, повинні тримати. Тому що іначе виходу нема. Там можна ховатися. Загинути ніхто не хоче сьогодні. Свідома людина, вона боїться смерті. Вона хоче жити. І це природне явище, тому що Господь дав людині життя. Але це життя повинна прожити людина достойно. Що може молодий чоловік, який ховається сьогодні від служби? Ну, сховаєшся. А дітям пізніше що ти будеш говорити, розказувати? Де тато був? Як можна сьогодні з цим справитися? Ну, потрібна якась жертва. Жертва кожного із нас. Сьогодні кожен молодий чоловік або повинен працювати на державу і сплачувати військовий збір, або із зброєю в руках захищати її. Людина, яка може молитися, хай молиться. Людина, яка може сьогодні допомогти у волонтерській справі, зобов'язана це робити. І не втрачати надію, яку сьогодні ми, на жаль, вже втрачаємо. Людина звикає багато до чого. І ми сьогодні звикли до того, що йде війна. І це нелегко, але вона продовжується. І воїнам, на жаль, на передовій сьогодні вистачає завжди не всього. Навіть елементарного посуду, сковорідки, і то зачасто нема в тих місцях, куди переправляються через ротацію наші воїни. І цим ми повинні допомогти, і одягом, і продуктами, і іншим. Що воїни потребують, що вони просять, ми зобов'язані їм дати, тому що це наш із вами обов'язок. І прийти провести героя-воїна сюди на Майдан – це не важко.
Це не важко, це дуже просто. Якщо ми зрозуміємо тих, у кого воїни на передовій, і тих воїнів, які захищають із зброєю в руках сьогодні нас із вами. Хай милосердний Господь простить рабу Божому Олександру, герою воїну, всі можливі гріхи, які він чинив, живучи тут на землі як людина, в слові, в ділі, в думці, свідомо чи несвідомо. Хай збереже його брата Тараса. Хай збереже всіх воїнів Господь сьогодні, тих, які сьогодні захищають нас із вами, наш мирний день. Хай для його вічної душі буде Царство Небесне завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.